Друзі, всіх вітаю з поверненням на мій канал. Знаю, не виходило відео останніх днів два. Щиро вибачаюсь, за останні вихідні, за п'ятницю, суботу, неділю відпрацював сорок вісім годин. Е, також в мене це вже день дев'ятнадцятий чи двадцятий, що я працюю без жодного вихідного. Тому ну, не вистачає фізично часу, щоб повністю покривати все. Е, тому зараз цей тиждень має бути краще, має бути трішки спокійнішим, тому я очікую відео для вас випускати кожен день. Лайки, коментарі, підписки обов'язково, триста лайків збираємо і наш марафон йде своїм ходом. Сьогодні говоримо, на чому я заробив ну, мільйонів три з половиною за останні три дні, тому що нічого я вам не показував толком. Як спрацювали мої інвестиції в рейтинг, я вам покажу обов'язково. Також поговоримо про фліпи нових карт, які можливо навіть сьогодні зробити. Я відео зразу запощу. Ви зайдете на маркет, коли прокинетесь, побачите, якщо ціни гарні, зможете навіть, можливо, якісь ще фліпи прокрутити. Також інвестиції в рейтинг. Я теж маю ще багато інвестицій в high rate. Чому я інвестую, на що я надіюсь. Обов'язково поговоримо за команду тижня, поговоримо за живі карти, тому що Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, Ліга Конференцій цього тижня у нас теж буде відбуватися, проходити. Багато всього. Герої також подивимося. І м- контент, зливи контенту обов'язково теж вам покажу. Друзі, обов'язково підтримуйте е, мій контент, лайки, підписки, коментарі, які я назвав. Е, погнали! Ну а спонсором цього відео являються мої партнери з Fifa.onlinecup, найбільшого і найкращого сервісу по купівлі і продажу монет FIFA двадцять три в Україні. По промокоду Trade Master вас буде очікувати двадцятивідсоткова знижка на ваше замовлення. Також хлопці займаються бустом ваших аккаунтів, дивізіони, вікенд-ліга, завдання, відбори, все, що в цьому роді. Тому посилання на них буде в описанні до цього відео. Так, почнемо з чого? Почнемо з того, ну, що в мене в списку продажів карт ну, небагато в плані рейтингу. У мене є багато хай-рейту, в мене є багато Ентоні, блін, я його не продав до матчу, на жаль. Дурак, тому <laughs> всі вчаться на своїх помилках. Тоді дивіться, хлопці. Я що зробив? Останньому відеоролику, це я записував з суботи, здається, на неділю, я сказав, що я агресивно йду в рейтинг вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят чотири. І, на моє щастя, E A Sports випускають вчора, в неділю, для нас ес бе че. ес бе че на базового або е, героя World Cup. Умови вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири. На вісімдесят четвертому там потрібно було три гравці, здається, вісімдесят п'ятого рейтингу. В вісімдесят п'ятому, само собою, потрібен вісімдесят п'ятий. І в вісімдесят шостому був потрібен вісімдесят сьомий гравець. Відповідно, вісімдесят шостий сильно не спрацював, а п'ятий і четвертий полетіли в космос. Ну, кажу, заінвестував тринадцять мільйонів, но тринадцять мільйонів там ще вісімдесят шості були. Тому десь десять мільйонів, можливо, дев'ять мільйонів пішло вісімдесят п'ятий, вісімдесят четвертий. І якщо ми перейдемо і глянемо мій дохід від, від трансферів, який нараховується від неділі, Тобто якраз коли я записав для вас ролик, це була субота, якраз тоді обновився лічильник. І від того часу, якщо ми глянемо мій тижневий дохід, він складає чотири з половиною мільйони. Так, були фліпи в мене інших карт, але більшість доходу саме в мене від рейтингу. Тобто десь три, три мільйони в мене точно з половиною десь від рейтингу. Чистими я заробив, ну, думаю, три, можливо, там два вісімсот, два дев'ятсот е, мільйона, так? Тому е, це гарний прибуток. В чому кайф? Коли ви купляєте карту за десять тисяч, умовно, чи там за одинадцять, так? І ви продаєте її там за п'ятнадцять з половиною, ви платите всього лиш сімсот п'ятдесят копійок податку. Відповідно, ви от заробляєте там три-чотири тисячі на карті, залежно від купівлі. Тобто це дуже гарний прибуток. І трансфер профіт, він росте повільно, але ваш бюджет в плані монеток росте швидко. Тому це класно, це ефективно. І якби я трейдив тільки на такому, мій трансфер профіт був би куди нижчий, але в мене було куди більше монет, тому що тут немає ніякого ризику, розумієте? А я трейджу умовно. Закупив за двісті сімдесят тисяч Крауча, продав за триста. Трансфер профіт мені йде скільки? тридцять тисяч, але п'ятнадцять тисяч податку, п'ятнадцять тисяч на кишеню. Тому воно так і працює. Мені більш цікавіше трейдити на карти там мільйон плюс, два мільйона плюс, п'ятсот тисяч плюс. Чому? Тому що вони краще рухаються, на них можна на одній карті заробити зразу там тридцять тисяч, а щоб заробити умовно на вісімдесят п'ятому рейтингу, мені треба таких карт продати дуже багато, розумієте? Там десять карт, умовно, там, чи п'ятнадцять. І це ще потрібно, щоб мені пощастило з умовами ес бе че, розумієте? І ес бе че не виходить кожен день, а тренди, фліпи, вони можна робити кожен день і досить часто. Тому м, мені цікавіше трейдити на дорогих картах, в тому і весь секрет. Тому заробив на рейтингу, дуже задоволений. Проблема яка? Проблема в тому, що вісімдесят п'ятий і четвертий мені спрацював, а от інший не спрацював. У мене дуже багато є рейтингу ще вісімдесят шостого, який не виріс. Так, вчора він був сімнадцять з половиною, зараз він шістнадцять. Тут він повернувся до ціни, по якій я його брав. І я ще теж докупив дуже багато, там, умовно, я не знаю, вісімдесят, дев'яносто першого, який там сильно опустився, я його брав там до, ну скажімо так, дев'яносто першого я брав до п'ятдесяти семи тисяч. Може там максимум п'ятдесят вісім. Тепер давайте е, поговоримо ще про інші мої інвестиції, тому що рейтинг поки високий не, не працює для мене. Це мої фліпи. Це фліпи карт, які я закупив overnight. Тобто, якщо ви прокинетесь, такі ціни ще побачите, я думаю, у вас буде шанс ще в ці карти війти. Я взяв три Ісака, двісті вісімдесят, двісті сімдесят п'ять і от третій двісті сімдесят. Це гарні ціни, які мені подобаються. Overnight класні. Я думаю, що на протязі годин дванадцяти, ні, можливо, одинадцяти годин, десяти годин, я вже його продам, цього Ісака. Також взяв Шкрініра там по двісті сорок, здається, він двісті сорок, двісті тридцять п'ять, двісті сорок і двісті сорок. Теж мені сподобався, в принципі, гарно рухається. Взяв одного Фабіана за триста шістдесят, повезло, він був триста сімдесят п'ять, я поснайпив, піймав знижку. Е, взяв Краучів багато, ви знаєте, в мене з Краучем любов, е, тому що він заставляв, заставив мене втратити дуже багато монеток. Тепер я на ньому трейджу регулярно, і тепер він мені ці монетки назад і повертає. Тому я набрав Крауча до двохсот сімдесяти, я думаю, це теж може бути непогана карта під фліп overnight. Також я взяв Філіппе Андерсона, хто не знає, Ліга конференції по четвергам, але е, той самий Андерсон і Лаціо проти АЗ грають завтра, тобто сьогодні, вже це вже вівторок. Тому я взяв, можливо, на хайп він виросте, можливо, я ризикну навіть і притримую його до матчу, і якщо Лаціо заб'є, постараюся продати. Взяв цього хлопця, він дуже гарно рухається, правий півзахисник француз Сассуоло до двадцяти трьох з половиною тисяч. І в мене ще є умовно там Месі, дві штуки, шістсот шістдесят, шістсот п'ятдесят. Я теж думаю, коли він піде в непаки, можливо, в п'ятницю, в суботу, я думаю, він сімсот п'ятдесят може вирости. Є в нього такий потенціал, тому я його купив, тримаю. На лінивці виставляю, бачите, по оверпрайсу, продасться супер, не продасться, ні. В мене є двадцять десь Ентоні, в мене було сорок. Мені хватило розуму. Мені хватило розуму цього Ентоні е, все-таки продати. Зараз я гляну, скільки коштує. Мені хватило розуму його продати е, перед матчем половину, а половину я залишив. Думаю, о, Манчестер в гарній формі, Ентоні в основному складі. Що може піти не так? А що може піти не так, ви знаєте чудово, тому що сім нуль. Ось і все. І Ентоні зараз коштує п'ятдесят одну тисячу. Тобто, ну, перед матчем його продавати, п'ятдесят три, перед матчем його продавати сенс був, умовно, так? Ну, був сенс. Він був десь тисяч шістдесят три, шістдесят чотири на лінивця продавався, я продав половину. Ну, заробив там тисячу з карти, дві. Думаю, окей, не буду ризикувати, всяке може статися. Краще продав би все. А один, а оскільки я не продав, я з картою застряг. Ось, а інші карти в мене вже суто рейтинг, які я там кручу на лінивців. Е, тому, ну, я думаю, варто притримати вісімдесят шостий рейтинг плюс. Є очікування того, що буде щось цікаве. Е, тепер що? Тепер ми відправляємося на мій Twitter. Крім рейтингу, я кожного дня стараюсь фліпати ці карточки. Умовно, я от взяв з п'ятниці, з суботи на неділю, точніше, Шкріняра, це була моя основна інвестиція, по двісті тридцять, продав по двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят вісім. Непогана, непогана ціна, мені сподобалось. Е, також Фабіан, це дуже болюча тема, тому що цей Фабіан, я давав його як інвестицію в Discord. Я взяв штук шість, напевно, чи сім. І я не вгадав з дном. І там було багато паніки, ця карта продавалася, то не продавалася, незрозуміло було, куди він буде рухатись. Зараз він триста вісімдесят.
Ось, і він от в перший день, це було так у нас що вчора, після вчора, так? Ось, він такий йшов, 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 падав, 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 опустився до триста п'ятдесят, відскочив до триста вісімдесят, впав до триста п'ятдесят, чи триста сорок п'ять, піднявся до триста шістдесят п'ять. Я думаю, ну все, походу він нижче от триста сорок п'яти, триста п'ятдесят йти не повинен вже. Тобто я його дно, в принципі, нащупав плюс-мінус, взяв шість карт, там, ну, умовно, триста п'ятдесят, триста сорок п'ять, триста сорок сім, дав його на закуп, і він полетів до триста двадцять. Я такий думаю, блін, що робити? Докупляти чи вже забити болт? Я думаю, втратив я на е, крауч, я думаю, не полізу я в цю карту. Не полізу, взяв ще, можливо, там дві карти двісті тридцять п'ять, е, тьфу, триста тридцять п'ять, триста тридцять за снайпер, думаю, ну будь-що буде. І, в принципі, перед сном я заходжу, він триста сімдесят п'ять. Я такий, о, одну карту продав, думаю, краще я продам перед сном і вийду з нього. Продав по триста сімдесят п'ять одну карту, другу не продалась, та твою мать. триста сімдесят чотири не продав. триста сімдесят продав, триста сімдесят виставляю другу, не продається. Та думаю, ну що ж ти будеш робити? Ну прям біда. І бачу, я його продав за триста шістдесят п'ять з трудом. Потім на реліз я заходжу через годину, бачу, він триста вісімдесят п'ять, думаю, о, беру гроші. Я зразу його і пацанам в Discord кажу, хлопці, виходимо, він відскочив, давайте не будемо ризикувати, зіграємо надійно. Вот, і роблю пост, він триста дев'яносто п'ять, ще там хвилин через десять. Думаю, блін, шкода, продав рано, але нічого. Хлопці прокинуться, зараз будуть задоволені, будуть в профіті, тому що, ну, спрацювала інвестиція, ну, погодьтеся, гарний плюс. Я пішов спати, зранку прокидаюся, і в мене стрес. Він п'ятсот п'ятдесят. Я такий, чи там п'ятсот тридцять? Я такий, скільки? п'ятсот тридцять? Плюс двісті з карти я міг мати? Ну, таке буває, хлопці, таке буває. Як це пояснити? Важко. Це дуже рідко буває таке. Ну, прям майже ніколи. Також, хлопці, в нас Андрій Донецький, крім того, що веде YouTube канал, він мене так підміняє, записує сам відеоролики. В нього сорок два фоловера. Він буде теж постити контент. Ось він зробив пост. Топ дев'яносто перший трейдер світу. У нас в Discord два топ сто трейдера, це дуже класно. Тому киньте підписочку. Теж можете повчитися, які фліпи він робить. Вам буде цікаво помоніторити. Тому не забувайте про підписки на нього. Я в посиланні закину його Твіттер. Бустанем чуть-чуть. Добре, хлопці? Е, ось. І що ще? От, і це вже у нас овернайти, які ми ще зробили. Це вже теж овернайти, е, які я робив вчора.
Вчора робив ці овернайти. Е, взяв е, краучів, як завжди. Мої краучі дорогі, двісті шістдесят, е, двісті п'ятдесят п'ять, продав по двісті дев'яносто плюс, це дуже гарно. Тому я купив його сьогодні знову. Я надіюсь, він знову, можливо, до, до триста виросте. Так як він все зробив сьогодні. Є шанс, ймовірність є. Тому я його фліпанув. Е, взяв Ісааків, теж дуже гарно спрацювала. двісті сімдесят три, двісті сімдесят чотири купівля. Під триста я продав, там, по двісті дев'яносто вісім, двісті дев'яносто дев'ять. Гарний прибуток. Ну, не підходить, знаєте, небагато, але там з карти там десять-п'ятнадцять тисяч мене влаштовує. Е, Казиміро без шансів. Не було жодного ризику, я теж в Discord закину, я кажу, хлопці, дев'яносто другий рейтинг йде по сімдесят п'ять тисяч. Закупіть. Закупили по сімдесят п'ять сімдесят чотири, продав по вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят чотири. Гарно? Дуже гарно. Тому такі от фліпи, теж Санчес гарно впустився і гарно відскочив. Алексі Санчес дуже гарна карта, на нього багато хайпу, я думаю, він в четвер буде дуже класною інвестицією. Я думаю, в четвер я його буду закупляти агресивно. Отакі от в мене, в принципі, фліпи. Якщо говорити про мої фліпи, так. Тепер давайте думати, тому що я взяв на overnight карти, давайте ми ознайомимося з цінами, що у нас є цікаво. Ісаак двісті вісімдесят шість. Ну, я не знаю, мені двісті вісімдесят подобається чомусь. два вісім нуль досить гарна ціна. Бенрахма шістдесят два, мені подобається overnight. Делі двадцять сім, Фернандо двадцять, Трімель двадцять шість, Шкріньяр двісті сорок, Санчес, можливо, п'ятсот сорок, Саліба один один чотири на крайняк, куди вже не йшло, Анхеліно тридцяточка. Ну і Фабіан, бачите, тут не показують ціни, я не знаю чому, що з футболом сталося. Но цей чувак має бути десь тисяч двадцять дві. Він двадцять три, я його по двадцять два поснайплю. Це дуже, дуже без, ну, неризикована інвестиція. Він гарно спрацював сьогодні. Він спрацював з двадцяти трьох, я давав закупку, двадцяти чотирьох. Він підскочив аж до двадцяти дев'яти. Ну, я не знаю, чи він виросте знову, можливо, ні, не виросте так сильно. Але, думаю, дві тисячі, тисячу з карти ви заробите на ньому. Overnight. Ну і Фабіан, можливо, триста сімдесят п'ять. Мені цікаво, на П К він набагато дорожчий. Вау, яка різниця. Ну, такі от овернайти я планую робити, я ще маркет гляну. Перед сном, в мене дев'ята тридцять, е, ну, треба йти теж спати. Крауч два сім п'ять, каже, я хочу попробувати ще, можливо, пару взяти нижче два сім нуль. Е, Рікен, ну не знаю, можливо, вісімдесят. Я, в мене є така от ідея взяти Жиноля. Є така в мене ідея, тому що Тоті, Мбаппе, всі Тоті карти, Месі, всі ці карти дуже гарний ріст дали, дуже класний. Тому в мене дуже багато монеток. Я думаю, по приколу взяти одного Жиноля собі. Постаратися, можливо, десять мільйонів, можливо, така десь ціна буде.
Десяточка. От це класна ціна для мене. Я би дуже хотів його по такій ціні. Е, тому що, кажу, карта жива, може отримати апгрейди. Е, як не як, там умови доволі прості. Треба, щоб вони, здається, його команда виграла гру. І друга умова — це щоб вони шість матчів були, не програли. Ну, то, тобто мінімум один апгрейд, я думаю, він отримує. А дев'яносто другий же нуля, ну це може бути максималка знову. Я не, ну, я не знаю, чесно. Я не знаю, но мені дуже цікаво попробувати. Що ви думаєте на рахунок цього? Ось, такі от думки. На рахунок команди тижня, Club Stock треба робити. вісімдесят сьомі інформи по двадцять тисяч. Це факт. Райс, Замбо, той самий Кобель по двадцять тисяч мені подобається. Це гарні ціни, хлопці. вісімдесят шості інформи по п'ятнадцять подобається. Мессі нижче сімсот теж подобається. вісімдесят восьмі інформи, той самий Мюллер двадцять сім. Мені теж е, до вподоби. Тобто ця команда доволі класна під інвестицію. Ну і інформи там на, на, бан, на банці, та, на лавці запасних по п'ятнадцять тисяч, я думаю, без, е, без ризику інвестицій. Абсолютно без ризику, нуль ризику. На рахунок живих карт, так? Е, є матчі, в нас завтра хто грає? У нас завтра грає Філіппе Андерсон. вісімдесят чотири він. Я брав по нижче вісімдесяти. Я не знаю, що робити. Чи то продавати його перед грою в нуль, або там тисячу з карти, чи ризикувати, не знаю, чесно, що ви думаєте? Мален і Фофана, вони теж грають. Дивіться, яка ситуація. Я читав умови, що якщо команда грає перший матч плей-офф після випуску промо і виграє, то отримує апгрейд. І якщо проходить далі, то теж отримує апгрейд. Тобто, або Мален, або Фофана завтра будуть мати плюс два апгрейди. Якщо, наприклад, виграє і проходить далі Челсі, то Фоф-, то Фофана буде плюс два, як я розумію. Якщо Мален виграє, то буде в них плюс два. Ви скажете, так, це тільки перша гра перемога. Так, я читав умови. Для них це перша гра. Перша гра після виходу промо. Так, я знаю, що виграє Дортмунд один нуль, я в курсі. Но, якщо чесно, то тут двій-, подвійний шанс апгрейду. І якщо, кажу, якимось чином, Фо-, там, не знаю, Челсі два нуль виграє, то в нього буде плюс два, і Фофана плюс триста тисяч плюс. Він триста тисяч плюс сто процентів, якщо не виграють два нуль умовно і пройдуть далі. Якщо е, виграє, умовно, м- як називається, якщо виграє Дортмунд, ну тоді, я розумію, е, плюс два буде в Малена. Але я тут не впевнений тільки в одному. Чи це рахується перемога дев'яносто за дев'яносто хвилин, чи це перемога навіть в серії пенальті. Тут є нюанси. Тут треба вже, ну, уточнити, тому що E A Sports до кінця, мені здається, не уточнила це питання. Е, інші карти по чуть-чуть піднімаються на хайпі. Не скажу, що хайп страшний. На цьому тижні грає ще і Ювентус, е, і е, Бетіс, і Арсенал. Тобто карти піднялись, але я не скажу, що він супер високо. Аталь високо, дійсно. Алба не грає цього тижня. Горецька вже високо. Але кажу, у випадку перемоги І проходу далі, то Горецька може мати плюс два. Якщо якимось чином виграє П С Ж і прийде далі, то буде плюс два апгрейда в Нуно Мендеша. А плюс два апгрейда, то він буде вісімдесят дев'ятого, як я розумію. Зараз апгрейд рахується якось плюс два. Тому, ну, тому тут цікаво, тут треба дивитися матчі. Тобто для тих людей, хто буде дивитися матчі онлайн і буде ре- реагувати дуже швидко, ви зможете багато заробити. Тобто, якщо будете на, на консолі чи на комп'ютері, і, ну, там, умовно, з компаньйона чи з веб-апу, і паралельно дивитися матч, і ви зможете заробити на цьому всьому. Так, така сама ситуація Лукас Моура. Він теж проти Мілана програли один нуль, але якщо виграє умовно два нуль Тоттенхем, плюс два апгрейди Моура, і він теж буде там двісті вісімдесят, двісті сімдесят. То тут є гроші, але в випадку поразки Тоттенхема ця карта буде шістдесят тисяч. Так само, як е, от, що сталося з Ферран Торресом. Тобто, якщо ви ризикуєте, ви, у вас є шанс гарно заробити або втратити все. Тобто тут вже, не знаю, хлопці, тут вже як хочете. Я не буду дивитися матчі, тому що я буду на роботі, але, ну, є гроші, є там гроші сто відсотків. Тепер дивіться, команда тижня, яка вийде в середу. Тут теж питання таке суперечливе, тому що сім нуль, але Салах забив, здається, сто два... Мене Донецький буде біжатися, тому що він, він статистику знає Ліверпуля. Робі Фаулер, здається, він мав сто одинадцять голів за Ліверпуль в Прем'єр-лізі. Салах побив цей рекорд. У нього сто дванадцять, здається. Може, можливо, блуд вже повністю, хлопці, голова не варить. Але в нього два голи, два асисти. Ну це мусить бути інформ. Тому, можливо, якщо ви хочете перестрахуватися, ну, то, можливо, Салаха поснайпити по п'ятдесят одній, як інвестиція, виходяща з паків, можливо. Ось, придивіться. Мбаппе, я не думаю, що тут інформа за гол і асист. Ну, а другі карти, там, такі як Діабі, умовно. Діабі може отримати свій апгрейд, інформ. Він вже сім тисяч. Ууу, ну тут вже його бустанули. вісімдесят четвертий дешевше, ніж це. Два голи Бен Єдера, ну вони не виграли. От бачите, два голи Гакпо. Може дати Гакпо інформ? Можуть. Бремер, як вісімдесят третій рейтинг. Цілком можливо піде, вийде з паків. Тому ця карта, можливо, навіть знаєте що? Можливо, я закуплю Бремера як інвестицію для аккаунту для хом'ячків. Ви ж знаєте, що я веду таку передачку, так? У мене є аккаунт, я там закупив на тому аккаунті, е, ну, тобто, я вам розказував, другий аккаунт. Е, я закупив цього, Кандреву. І якщо завтра нічого цікавого не вийде, не буде ніякого контенту цікавого, то я з цього Кандрева вийду. Півтора тисячі. Інвестиції. Дивіться, як гарно спрацювала інвестиція на П К. На П К він double зробив. На П К він зробив double. Мінімум. Так? А на PlayStation і Xbox він майже не виріс. Я брав за тисячу триста. сто, сто копійок з карти. Супер дохід. Ну, у мене карт вісімдесят. По сто копійок з карти це вісім тисяч.
Така собі інвестиція. То, можливо, я якраз, як для маленького бюджету, би і закупив е, Бремера. Тому що, ну, він переконливо тут зіграв. Гол, асист. Ну, мусить бути інформом. Грізман, гол, асист. Фірміно, гол, асист. Дарвін Нуньєс, так само в нього два голи. Ну, він не герой матчу. Я не думаю, що йому дадуть м- інформа. Сумніваюсь. Ну, його Ones to Watch, після того він забив два голи, хлопці, сильно полетів в космос. І тут е, до матчу він сто двадцять, а після матчу сто сорок п'ять. Він зараз сто сорок п'ять. Якщо ця карта не отримує апгрейду, якщо він не буде, то він впаде вниз. І якщо йому E A Sports вирішить дати, вирішить дати інформа, то він буде зразу плюс два мати. Він буде вісімдесят дев'ятого. І це буде двісті тисяч карта, я думаю, на хайпі. На, на, на хайпі. Ну, але тут треба бути уважним. Якщо є зливи, бачите злив першими, попадає в команду тижня, це гарна ціна. Якщо не попадає в команду тижня, виходьте з нього, тому що він має шанс впасти там до ста тридцяти. Тому такий варіант теж є. Ну, є якісь ходи, бачите, всюди є ходи. Ця гра активна, FIFA це гра весела. Тому, да, тут дуже багато всього такого є, що можна підзаробити. Ракетський гол асист. Вже є Трубін, давайте ще Ракетського. І я Трубіна свій основний склад на ворота, Ракетського основний склад в захист. Забирає нафіг Мальдіні. Це все жарт. Е, так, добре. Ну, за Трубіна я не жартую насправді. Я думаю, він в мене буде на воротах. Основний воротар. І я заберу, е, у мене Батленд стоїть на воротах, в нього там закінчиться оренда, тому я поставлю обов'язково Трубіна. Е, по рейтингу вісімдесят третій дві тисячі з половиною, дві тисячі двісті. Ну, припав. вісімдесят четвертий чотири з половиною п'ять. Я продав весь свій вісімдесят четвертий по п'ять тисяч. Ну, погано, я брав по чотири. Ну, типу, піде. вісімдесят п'ятий вже впав, він же по чотирнадцять з половиною не, не продається. Я його продав по п'ятнадцять, з карти вийшов. вісімдесят шостий вже п'ятнадцять з половиною тисяч. Тобто вісімдесят шостий вже йде в ту ціну, по якій я його брав. Не продаю, тримаю. вісімдесят сьомий двадцять тисяч. Низько. вісімдесят восьмий двадцять сім двадцять вісім. Низько. вісімдесят дев'ятий тридцять сім. Низько. дев'яностий п'ятдесят і нижче. Низько. дев'яносто перший шістдесят. Низько. І Каземіро, я думаю, можливо, його теж поснайпити ще. Він мені дуже подобається за сімдесят п'ять. Дуже. Як інвестиція. Тому придивляйтеся, чому я рейтинг закупив. У мене рейтинг закуплений мільйонів на десять, дев'яносто перший. Тому що E A Sports часто випускають double ес бе че. Що я маю на увазі? Якщо випускають, тиж... умовно, виходить тиждень ікони. Це в нас і пік, і пак, умовно якийсь, на ікону. Або два піки, тільки там на середній, там на World Cup. Тобто є дешева ес бе че на ікону, якийсь пік на середню, наприклад, і дорожча на ікону World Cup а, або Prime. Ну, там в два рази дорожче, умовно. Тому зараз ми маємо пік, ес бе че пік на ікону. Е, не на ікону, перепрошую, на героя.
Е, і це класний пік. Но в нас ще пак. І оцей пак, він теж, ну, може вийти. І я пам'ятаю, коли вийшов оцей пак, саме оцей, е, де були падали тільки е, World Cup Heroes. Тільки World Cup Heroes. Тобто люди будуть його збирати. І тоді в умовах було мінімум три гравці з рейтингом вісімдесят сім і вище. При ес бе че рейтингу вісімдесят шість. Тобто, якщо і ей роблять таку саму зборку, таке саме, просто дають умовно два гравці вісімдесят вісім плюс. Тоді оцей high rate і дев'яносто перший, і дев'яностий, і вісімдесят дев'ятий реально можуть полетіти сильно вверх. Тому я, я чомусь банально вірю, що вони роздублюють тиждень, або тиждень ікона два рази, або тиждень героя, теж бувало такі моменти, що або і пік, і пак. Таке бувало, бувало. Тому я вірю, що може сьогодні, може завтра щось вийде. Але це мої ілюзії, розумієте? Якщо не вийде, рейтинг піде нижче. сто відсотків. На рахунок зливів. Ну тому що є вже свої зливи. Дердер. Чи цей Дердер підніме рейтинг? Не думаю. Е, має вийти Маріо Гомес. Ну, Маріо Гомес, в нього моделька така, ви знаєте. Я вам ця карта. Що ви думаєте на рахунок цієї карти? Пишіть в коментарях. Я просто не знаю, чи його... Ну, стати гарно намальовані. Але стати predict, стати, ну, неточні. Тому, ну, друзі, ну якось так, одним словом. Я вам дав дуже багато інформації цікавої, тому кажу, рейтинг нормальний, фліпи overnight можуть зробитися. Контент на рахунок ес бе че, можливо, якогось героя в повітрі. Зараз тишина, в твіттері зливи немає. Єдине, це оцей Гомес. Ну цей Гомес, я не думаю, що він повинен піднімати високий рейтинг, чесно, моя думка. Друзі, в мене, на цьому в мене все. Дякую за те, що підтримуєте мене, дякую за те, що мене дивитесь, мені дуже приємно. І, і побачимося, надіюсь, завтра, якщо зберете лайки. Па-па всім.